Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо 5 будинків на продаж. Продається будинок ціною 85 тисяч гривень, загальною площею 80 квадратних метрів. В будинку знаходиться 3 кімнати, будинок газифікований, також можна опалювати через пічку, ще й з комунікації є світло, на жаль, проведеної води немає. Також на подвір'ї немає криниці, в будинок потрібно інвестувати деякі гроші, але за такі гроші це чудовий варіант для дачі. Площа ділянки складає 27 соток, на території ділянки є газифікована літня кухня, погріб, гараж та інші господарчі забудови. Знаходиться в селі Воскодавинці Козятинського району Вінницької області, в селі є магазини, церква, медпункт. Наступним розглянемо будинок вартістю 2,5 тисячі доларів, який знаходиться в Вінницькій області. Будинок має дві житлові кімнати, загальна площа будинку складає 62 квадратних метра. Є проведений газ і електрика, на подвір'ї є криниця, центрального водопостачання в будинок не проведено. Опалювати можна також і дровами. Будинок цегляний з поставленими металопластиковими вікнами, досить велика площа ділянки, яка становить 65 соток, є велике подвір'я, садок, город. Також господарчі будівлі такі як погріб, сарай, туалет знаходиться на подвір'ї. Знаходиться в селі Морозівка, Погребищенський район Вінницької області, в селі є магазини, зупинка транспорту, парк, церква, аптека, знаходиться село Морозівка на кордоні Житомирської та Вінницької областей. Друзі, продається будинок ціною 5 тисяч доларів в Вінницькій області, в селі Осична Оратівського району. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. В будинку є газ, світло, вода, є проведений інтернет. Будинок цегляний, частково в будинку поставлені металопластикові вікна. Загальна площа хати складає 97 квадратних метрів, всередині знаходиться 3 кімнати. Зроблений косметичний ремонт, в хатинці є меблі та газова плита, туалет знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки складає 20 соток. В селі є магазин і Укрпошта, найближчим містом до села Осична є Оратів, відстань складає 10 кілометрів. Далі в огляді розглянемо будинок на продаж, який коштує 5,5 тисяч доларів, знаходиться в селі Русакове Дніпропетровської області. Будинок з зручностями, в якому є всі умови для постійного проживання. Із комунікацій є газ, електрика, є проведена вода із власної скважини. В будинку є ванна та туалет, всередині знаходиться 4 кімнати, загальна площа хати складає 73 квадратних метра.
Стіни цегляні, будинок утеплений, але так як в ньому вже давненько ніхто не проживав, то потрібний деякий ремонт. Загальна площа ділянки 33 сотки, на ділянці є досить великий город. Переходьте за четвертим посиланням під цим відео, це оголошення власника цієї хати. В селі немає необхідної інфраструктури, найближче селище міського типу з необхідною інфраструктурою є Шахтарське, відстань з села Русакове складає 19 кілометрів. Продається будинок в місті Помічна Кіровоградської області, це оголошення власника. Переходьте за посиланням під цим відео, ціна будинку договірна, номер телефону власника буде в описі під цим відео. Доволі мало інформації про будинок, але з оголошення видно, що в хаті є необхідні комунікації, газ, електрика, вода із своєї скважини, є меблі та частково побутова техніка, будинок огороджений гарним металевим огородженням. Досить велика площа ділянки, на якій є літня кухня, погріб, баня та інші господарчі забудови, є великий сад та город. В місті є магазини, аптеки, лікарня, школа, дитячий садок, парк для прогулянок, супермаркети та багато іншого. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.